Три особи, а Бог один. Хіба ми можемо осягнути це людським розумом? Ми можемо прийняти це серцем та вірою, бо як людина тілесними очима не може дивитися на сонце, бо його світло засліплює, так подібно і розумом осягнути цю таїну Божу ми не можемо. На неї можна дивитися лише духовними очима, які відкриваються нам через віру. Євангельською подією, яку ми згадуємо в це свято, було зішестя Святого Духа на апостолів. Тоді, на 50-й день після Воскресіння Христового, на апостолів у Сіонській горниці зійшов Дух Святий, обдарувавши їх дарами зцілення і пророкування. І сповнилися всі Духа Святого, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм провіщати. Відтак засновується новозавітня церква, таємниче тіло Христове, в якому Господь є главою, а всі, хто увірував, є членами тіла, які благодаттю Святого Духа поєднані в єдине ціле. В цей день довершилося божественне откровення про Бога як про Святу Трійцю – Отець, Син і Дух Святий. Три божественні особи явили себе для вірних. Волю Отця звершує Син через Духа Святого, засвоюючи плоди спасіння всім, хто бажає прийняти їх. Подія зішестя Святого Духа на апостолів має надзвичайно велике значення для всієї церкви. Якщо би Дух Святий не просвітив апостолів, то вони ніколи б не зрозуміли у всій повноті вчення Спасителя. Якщо б вони не прийняли дару проповідництва і навчання, то проповідь Євангелія не поширювалася би так швидко по всьому світу. Ми не мали би ні святого Євангелія, ні діянь, ані послань апостольських, написаних апостолами під дією Святого Духа. Тож, усвідомлюючи значення цієї великої Божої милості, будемо з вдячністю приймати дари і плоди Святого Духа та примножувати їх, щоби кожен з нас справді, за словом Писання, був храмом Божим і щоб Дух Божий жив у нас.